Ну що, я здав документи, тільки як виявилося, що мені сказали, що я здав не на закордонний паспорт, а на якусь заяву, яку будуть розглядати. От, здав так, як написано в законі: паспорт, ідентифікаційний код, заяву встановленого зразка і про довідку, чек про сплату 170 грн державного мита. І дві фотографії. От. Ну, все. По ідеї, через місяць повинен би бути паспорт.
Здав в неприйомний, неприймальний день.
Здав в неприйомний день. Хоча я думаю, що це якраз вони дуже гарно спрацювали, тому що вони мають кожен день приймати. Зручний для нас час.
Діло в тому, що ми зайшли, двері були відкриті. Я показав помощника депутата, хоча я ним ще не являю, то колеги. І я постукав у вікно, вона прийшла, відкрила. Я поставив двері і запустив своїх людей. А всередині сиділи люди.
Що ті люди робили?
Сиділи, чекали. Очікували на паспорти, хто здати, хто получити.
Це звичайна робота. Неприйомний день.
Так. Але двері були закриті. Але двері закрили вони 10 минут перед нашим входом, як ми приїхали.
Ще люди йдуть, ні?
Так. Володя, я маю трьох чоловік, їм дав свій номер телефона, і вони після п'ятої години зазвоняться, скільки вони платили гроші, що виробляли.
Добре. Добре.
Що нам отбой?
Не отбій, а на 3 години.
Ні, ну зараз ми.
А зараз попитаю.
А, ну, я маю на увазі.